З правої сторони у нас Range Rover кастрирований, потому що в нього треба було грузити 5 тисяч доларів. А ви зараз спросите, куди? Потому що в нього вся екологія і AdBlue покинула чат, правильно? Нам треба прийшлось міняти насос AdBlue, форсунку на AdBlue, новий сажевий фільтр, каталізатор, новий EGR, короче, датчик Нокса.
Датчики.
В итоге клієнт прийняв рішення удалить все. Я не знаю, скільки він удаляв, я думаю, удалення стоїть приблизно десь від 500 до 1000 доларів. Я думаю, якщо все правильно трубу переварить, там заглушить. І він це все удалив. От показуємо. У нас трубка, яка должна отработавши картерні гази попадати в впускний колектор, там заглушена, труба переварена, AdBlue відключена, форсунки відключені, все у нас відключене. В этой же машині, ця машина після капітального ремонту і ця машина після капітального ремонту. В этой же машині все у нас стоїть на місці. Нічого не заглушено, AdBlue на месте, сажа на месте, EGR на месте. Все у нас работает. Поэтому, значит, что мы сейчас будем делать? Мы запустим ці дві машини і покажемо вам результат кастрированої машини і машини, яка повністю з екологією. І результат, я тобі хочу сказати, є. Мало того, що вона набагато тихіше працює, ця машина, і ця машина постійно в неї є якийсь маленький запашок солярки. Есть. Ну, не згорівших газів. Запускаємо. І дивимося на оборот. Давай. Так, підходь, Льоха, салон. У нас зараз на цій машині 900 оборотів, да?
Ну да.
900, да? Вона вся удалена, давай газуй тобі. І вихлоп, да, громкий?
Да, можно сказать, что да.
Да. Вот эта машина у нас, ты чуешь, мотор громче работает.
Угу.
Ну потому что нема сажи, упора нема, подпора картерних газів, да.
Машина, машина дышит нормально.
Да, дише, да. Вона дише, но розвиває обороти вона лучше. Тепер запускаємо цю машину. Давай. Дивимося на обороти. Так. Які тут обороти? Там 900, тут у нас где-то 850, 800, да?
Угу.
Так, газуємо. Все у нас чітко, да?
І водичка з труби.
І водичка з труби. Немає ні димності, немає ні запаха, нема у нас нічого. Чого? Тому що у нас машина яка, Льоша?
Не кастрирована.
Не кастрирована. Пошли зараз дамо пизди, що нам мішають знімати відео.